Мають місце факти, які свідчать про системний незаконний вплив на суддю Кузьменка та втручання в його професійну діяльність з метою ухвалення ним відповідного рішення у даній справі. Так, 16-17 лютого 2015 року в приміщенні окружного адміністративного суду міста Києва, розташованого за адресою вулиця Командарма Каменєва, 8, корпус 1, в робочий час співробітниками прокуратури міста Києва та міліції, а саме працівниками управління по боротьбі з організованою злочинністю, проведено обшук окремих приміщень суду, кабінетів суддів, зокрема мого робочого кабінету. На мою думку, такі дії співробітників правоохоронних органів по проведенню обшуку та вилученню предметів є незаконними та такими, що спрямовані на втручання в процес здійснення правосуддя шляхом вчинення тиску на суддю. Генеральна прокуратура України приймає участь у даній справі з метою представництва інтересів держави в особі Міністерства юстиції України та Державної реєстраційної служби України. У зв'язку з вчиненням правоохоронними органами незаконних дій, рішенням зборів суддів Окружного адміністративного суду міста Києва від 17 лютого 2015 року номер 2 звернуто увагу судді Кузьменка на наявність підстав для самовідводу від розгляду справи номер 826/9751/14 про заборону діяльності Комуністичної партії України. Крім того, суд повідомляє, що від всіх суддів Окружного адміністративного суду міста Києва, які наявні сьогодні на робочому місці та мають повноваження на здійснення правосуддя, надійшла заява про самовідвід. У зв'язку із неможливістю утворити новий склад суду в окружному адміністративному суді міста Києва для розгляду адміністративної справи номер 826/9751/14 за позовом Міністерства юстиції України та Державної реєстраційної служби України до Комуністичної партії України про заборону політичної партії, суд вважає за необхідне передати дану справу на розгляд іншому адміністративному суду, що найбільш територіально наближений до окружного адміністративного суду міста Києва, а саме Київському окружному адміністративному суду. На підставі викладеного суд ухвалив передати адміністративну справу номер 826/9751/14 за позовом Міністерства юстиції України та Державної реєстраційної служби України до Комуністичної партії України про заборону політичної партії на розгляд Київському окружному адміністративному суду.
Ваша честь, ваша честь, не мали права судді відмовлятися, не будучи суддями по справі. Це грубе порушення чинного законодавства.